В Олександрії в багатоповерхівці по вулиці Козацькій двадцятого липня рано вранці загорівся ліфт. Один із мешканців під'їзду, де сталася пожежа, вчасно відреагував та зателефонував до служби порятунку.
О четвертій годині ранку до оперативно-координаційного відділу Д П Р З два управління Д С Н С України у Кіровоградській області надійшло повідомлення про пожежу ліфта в ліфтовій шахті за адресою міста Олександрія, вулиця Червоного Козацтва, сорок один.
Диспетчер служби порятунку відправила на місце пожежі два відділення пожежно-рятувальної частини номер одинадцять.
По прибуттю на місце виклику в ході проведеної розвідки було встановлено, що горить ліфт в ліфтовій шахті та двері на рівні першого, п'ятого та шостого поверхів.
Впоратися з пожежею рятувальникам вдалося досить швидко. О четвертій тридцять п'ять ранку рятувальники локалізували пожежу в ліфтовій шахті.
О четвертій годині п'ятдесят п'ять хвилин дана пожежа була ліквідована зі збитками, яких вона набула на момент прибуття чергового підрозділу.
Рятувальники відносять дану пожежу до категорії середньої важкості. На щастя, оскільки ліфт загорівся рано вранці, постраждалих та травмованих на пожежі не було. Причина пожежі наразі встановлюється. За словами рятувальників, ліфтові шахти у будинках загораються доволі часто через недопалки, які кидають мешканці у шахти ліфтів.